Жінці варто відповідати першими на питання пані Катерині, а я спробую там, де щось долучити, щось добавити.
Я не бачу, яким чином моя жіночність стосується питання.
Я просто боюсь, що якщо почну говорити, то часу на пані Катерину не залишиться. Все життя я займаюся поширенням української ідеї, української мови, української культури. Все свідоме життя. Ми випускали диски, робили газети, робили журнали, випускали книги, випускали футболки. Буде більше часу, трошечки хоч покажу. Займалися тим, чим мало б займатися Міністерство культури.
У мене таке враження, що я опинилася на хвилинку в сесійній залі Верховної Ради, чесне слово. Взагалі, ось мені трошки дивно від людини, яка була у владі, про те, що влада нічого не робила. А друга річ, яку мені трошки дивно чути, це про те, що Міністерство культури має друкувати книжки і футболки. Немає.
Вся ця дискусія, насправді, мені нагадує коаліціаду. Коли всі говорили, чому вони так довго не роджують спільний документ? Тому що якщо порівняти темперамент, ну скажімо, умовно Оксани Сурити, Олега Ляшка, це абсолютно різні освіти, концепти і темпераменти. От те саме ми зараз, власне, бачили тут на дискусії. Коли в людей є, як вам сказати, це рейки, да? В Катерини є свої рейки, в Олеся є свої рейки, по яких вони, напевно, вже давно їздять за розкладом таким визначеним. І якщо Катерина, при тому, на мій погляд, вона, власне, дослухається, але менше з тим, я мушу констатувати, що акценти і Олесь, і Катерина в промові от роблять якраз на подразниках. І напевно, от коли ти робиш акценти на подразниках, діалогу дуже важко відбутися. І тому для мене це саме дискусія, так, але не діалог.
У мене один рід якраз з Криму, а інший гілка родоводу у мене з півдня Донецької області, з Новоазовська. І там, і там у мене зараз ці окуповані території. Мало успішний як політик, тому що для політиків потрібні зовсім інші якості. Ти повинен брехати, тоді тебе оберуть. Якщо ти скажеш, що
Ну, тобто ти двічі брехав, <laughs> перепрошую.
ні, ні.
Ти двічі був парламентарем.
Я саме тому сказав, що я не успішний як політик, тому що для того, щоб стати президентом, потрібно сказати, що гривня до долара буде 1 до 10, що бізнес ти продасиш через 2 тижні після того, як тебе оберуть президентом, і тебе оберуть за це. І ніхто навіть не запитає, чи ти продав бізнес. Та?
Ну чому ж запитую, ти не правий.
Питають, та, і буде ще голосувати. Ми поговоримо про маніпуляції, які люди з'їдають. Але що дає депутатство? Я відразу, відразу можу вам показати.
Ще раз кажу, я
Мені дивно, чому ти досі не працював в цирку. В тебе стільки реквізиту, це фантастика.
людина дієва.
От, знаєш,
Хороша ідея, хороша ідея. Всі наші, до речі, літературно-музичні акції, вони пов'язані, і це історія України пов'язані з, я скажу, з бутафорністю, та, з якоюсь буфанадою, але
я пам'ятаю.
Друзі, тут такий незручний цей диванчик, а так хочеться спостерігати, пересісти,
можна пересісти.
Я, може, якось так.
не бити, але спостерігати за задоволенням.
Показую, наприклад. От 4 диски, які ми випустили. Окрім нас, ніхто їх не зробив. Музична сотня Майдану. Як депутату. Наші культурні проекти, які я готовий придумати постійно, були готові профінансувати. Та друзі, політики, бізнесмени, можна. Як тільки не депутат, вони забули. Це теж правда.
Олесю, це називається корупція.
Ні, жодної копійки.
Правда? А я впевнена, що це корупція.
Ви просто тоді не володієте навіть інструментарем. Ви навіть не знаєте, що таке корупція, тому що жодної копійки тут немає ні з державного бюджету, до речі, раз, ні моїх особисто. Тобто ви просто навіть не розумієте.
Ти сам не зовсім уявляєш, що є таке корупція. Корупція, скажімо, з точки зору того самого канадійського або американського тлумачення цього слова, це, зокрема, і бути посадовою особою, і навіть нічого не пропонуючи або пропонуючи, притягувати до себе в тому числі фінансування навіть благодійних проєктів. Це вже тебе прив'язує з людьми, які, в принципі, як політика і влада, тобто влада і бізнес мають бути розрізнені. В нашому суспільстві це дуже рідко трапляється, і от навіть такі штуки, які працюють на користь, вони, безперечно, свідчать про те, що ти є владник і тебе в подальшому, просто ти зараз не є народним депутатом, але тебе в подальшому могли би використовувати. І там вже це залежить від того, наскільки би ти опирався. Перепрошую, я приходжу.
Чи використовують так? Тому що, дивіться, я в кількох своїх культурних проєктах і тепер каюсь, використав кошти.
Олесь, все, точка. Це неможливо. Тепер буде каяття народного депутата, ну це буде довго.
Добре.
Коротко.
Все-таки я завершу речення.
Довго. <laughs>
Завершу речення.
Зараз було дуже наявно і яскраво продемонстровано, чим культура відрізняється від пропаганди. Бо пропаганда – це коли є один голос, який неможливо ні перебити, ні почути, ні... Оце пропаганда.
А я й не приховую, що я пропагандист української культури. Я якраз хотів цю тезу відстоювати абсолютно і вважаю, що її необхідно пропагувати і вважаю, що необхідно поширювати. А тих, хто думає, що в абсолютно рівній конкуренції з російськими інформоносіями, з російськими грішми і медіа українська культура виживе, я відсилаю до своєї давньої-давньої статті. Там було завершення.
Тільки не переказуй це, я тебе дуже прошу.
Українська культура може бути або агресивною, або вона буде мертвою.
Олеся, ти ж не з російської культури, ти ж зі мною зараз говориш.
Тому все, що ми робили, так, це агресивна, сучасна українська культура.
Візія майбутнього для України, згідно з Несторівською групою, базується на трьох речах.
Базується на нових цінностях, базується на відкритому доступі і базується на свободі. І от мені здається, що ці три кити, якщо суспільство зможе і політична, так чи інакше, чолівка захоче поставити їх попереду нашого паровоза, то ми підемо значно далі у всіх сферах нашого життя, не тільки в культурній політиці, ніж якщо ми будемо протиставляти себе Росії. Тим більше намагатися гратись в контрпропаганду з Україною, яка значно більш, скажімо так, вишукана в цьому. Тобто, замість того, щоб декларувати, я не знаю, чи це станеться, я сподіваюся, що це не станеться, але декларувати наміри інвестувати гроші бюджетні чи приватні, це не суть важливо, в телевізійний канал Ukrainian Tomorrow, як вони його назвали, чи Ukrainian Tomorrow, не будемо обговорювати назву і No, Ukrainian Tomorrow.
Ukrainian tomorrow. Ukraine tomorrow. Ukraine.
З цього приводу було багато прекрасних фейсбук-мемів, ну ми не будемо зараз про це говорити. Можливо, варто, як нещодавно теж одна колега-журналістка зазначила, використати той факт, що сьогодні в Україні працює неймовірна кількість іноземних журналістів. Неймовірна. Ніколи раніше до України не було такої уваги і ніколи в Україні раніше не працювала така кількість іноземних журналістів. Ну кому повірить іноземний глядач? CNN чи Ukrainian Tomorrow?
Що таке українські цінності? Ну, тобто ти вважаєш, що марш вишиванок, він, власне кажучи, от просто змінить абсолютно культурну парадигму, він впливає на українськість.
Впоралась з тобою говорити.
Ти знаєш, я дуже рідко вдягаю вишиванку. Менш того, я етнічна литовка. Я говорю українською мовою, я пишу українською мовою. Ніхто, повір мені, власне, не, ну, тобто всі, ну, мої зусилля, вони абсолютно йдуть добровільно, йшли добровільно, ну, коли я вже стала доволі доросла людина.
А я що сказав проти етнічності, про те, що
Друзі,
Ні.
потрібно кожен день?
Ти частково казав.
а
Ти,
Ні.
можна перебити ваш?
можливо, це не помічаєш.
Неправда. Ні.
Можна перебити ваш діалог?
Ти не помічаєш.
Я, як людина чемна, чи принаймні я так звикла вважати, мені незручно перебивати, а ти такими тривалими монологами говориш, що якось, да, з діалогом складно. Не про українські навіть цінності, хоча про це теж можна було би поговорити, і навіть не про те, що люди йдуть вбивати інших людей не тому, що вони говорять російською мовою, а напевно з якихось інших причин.
Цікаво, з яких?
Так.
Цікаво. От які у них цінності? Давайте поговоримо.
Ні, я думаю, що це, да, це власне про цінності, тільки з мовою це не має нічого спільного. Це по всьому
Не певен.
Все пов'язано з світоглядом, повір мені, це не
світу одні люди вбивають інших, да, людей.
Світогляд пов'язаний з їхнім руським міром, який базується на поширенні російської мови.
Але те, що можна я... Да, тобто в всьому світі всі люди, які стріляють, це исключительно виходці з русского міра, тільки гарно законспіровані. Ну, тепер будемо знати.
Ніякого руського міра нема, і, звичайно, вони просто так стріляють в українців.
Але от знаєш, що мені цікаво, мені здається,
За українську мову.
Олесь, ти Перепрошую, але повір мені, коли вони стріляють в українців, менш за все їх хвилює, якою мовою цей українець говорить: кримською, українською, російською або польською.
що...
Я раджу послухати і Ігоря Луценка, який казав, що він вижив, тому що він з Києва і розмовляв то російською, то українською.
Вони агресори просто.
А Вербицького добили, тому що він був зі Львова і розмовляв українською. І хлопці, які з Білої церкви, вбили Вербицького саме за те, що він розмовляв не такою українською мовою.
Олеся, так голосно кричати я точно не вмію.
Ну ви просто не розумієте, яка йде війна.
Ну, а можливо, ми маємо право на нерозуміння. Це називається демократія.
Ви маєте право, безперечно.
Право на слово маю? Ну, напевно, маю.
Мешкать, я даю право.
Коли пані Катерина каже, що мова зараз не важлива, ну це я вам скажу, що нерозуміння причин російської агресії, її дієвості і те, що у нас був шанс втратити Україну, якби ще 20-30 років був Союз, саме через русифікаторську позицію. Можливо, пані Катерина просто молодша за мене, і через це вона не бачила ситуацію абсолютно русифікаторства. А зараз без поширення української культури, української мови, української культури різної, і я наголосив це на самому початку, і консервативної, і модернової, мусить бути і повага до старого, і сучасна. Але без поширення цього ви будете зводитися лише до вічних дискусій і до безплідності.
Вы вообще, ну, кроме того, что деятельный человек, вы задумываетесь о том, правы ли вы? Может быть, ну, <laughs> иногда надо больше подумать, а потом что-то делать. Вот привезли пришли с гамузом вот и какой-то там...
Погано, да.
Не, ну, какие-то кассеты, диски, книжки.
Дуже погано, що це зробили. Ну, дуже погано, що випускають касети диски.
Понимаете, этого нету, например, в моем культурном обиходе.
Це ваша проблема чи моя?
Это не произвело на меня вот когда-то, там, где оно должно было произвести, не произвело на меня никаких таких впечатлений. То есть мое культурное поле занято другими было вещами. А это для галочки. Вот есть у меня книжечка, вот эту мы футболочку сделали, вот эту книжечку напечатали, которую никто не читает, не прочтет, и которую надо заставлять, чтобы читали. Почему у вас культура украинская так прочно ассоциируется с украинским языком? А другой культуры у нас нет? Вообще, а как, куда девать всех остальных? И украиноязычие как определение украинской культуры, мне кажется, что это архаика.
Там, де більше читають, там, де більше української мови і культури, там більше підтримка української держави. Там, де менше читають, там, де більше поширена, на жаль, російська мова, якби це не прикро було слухати моїй візаві, але там більше підтримують Росію і готові воювати з Україною.
Я знаю, що вибирали на цю зустріч Ботанова і Доній, ну, з такої логіки, що Ботанова, в принципі, і фахівець культурної політики, вона багато в цій галузі працювала і довго.
Доній він, звичайно, цікавий в цій іпостасі, тому що він як політик, як громадський діяч, як ініціатор багатьох культурних проєктів. Тобто я чекав цієї дискусії з великим нетерпінням, бо це мало...
І дочекався.
Да, ми бачимо, що сьогодні був такий, можливо, через те, що Олесь давно не виступав, чи не знаю.
Олесь Доній – народний депутат двох скликань, і це накладає свій відбиток, безумовно.
Угу.
Ти помітив якусь професійну деформацію?
Небезпека є, і це відчувається. Я думаю, що це проблема не тільки Олеся. Ми бачимо це по тому, як призначалися, які були призначення, ну, Кабмін після створення коаліції. Тобто говорилося, що це буде професійно, а насправді на партійному принципі. Ми бачимо це на прикладі того, що теперішня влада все-таки якось часто забуває про те, що треба спілкуватися, слухати. Так,
Забуває чи свідомо цього не робить?
я думаю, вона просто не вміє, вона не задумувалася про це ніколи. Коли був Майдан і це було якось так от, всі були наелектризовані, і це треба було робити вигляд, просто навіть зробити вигляд, що спілкуватися, то тепер трошки спокійніше, можна якось займатися там своїми іншими речами, але, звичайно, ця проблема є, вона відчувається, вона очевидна. Брак оцього невміння слухати.